З нами на зв'язку Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітаю! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Зараз тема для обговорення – це ліквідація правої руки Кадирова Делімханова. Не знаємо, поранений він чи все-таки 200-й. Але в цілому, якщо аналізувати ось такі дії наших військовослужбовців, знищення командних пунктів, точні потрапляння, наскільки це завдає ворогу ось таких втрат і проблем, якщо дійсно це ось такі соратники глави Чечні самі знищені?
Ну, ми пам'ятаємо, що це вже не перший випадок. Тобто напередодні був якраз це дійсно Делімханов, це досить потужна фігура, права рука Рамзана Кадирова, його політичне, можна сказати, представництво, якщо так можна говорити про ці бандитські угрупування. Ну і ми пам'ятаємо, що напередодні був знищений генерал цієї цілої 35-ї армії, Горячов, якщо я не помиляюся. Тобто разом з ним був знищений командний пункт із іншими офіцерами, тобто це є вищий офіцерський склад. І це говорить про дві речі. По-перше, що зброя, яку ми застосовуємо, є дійсно високоточна, а по-друге, що ми маємо безпосередні розвідувальні дані. Тобто ось ця найкраща розвідка, дуже точні координати і, відповідно, що відпрацьовані цілі. Тому, безперечно, це є успіх України, і це, якби такий випадок, як з російським генералом, ну, він був поодинокий, а я нагадаю, що генерал такого рівня ми знищували рік тому, тобто цілий рік у нас не було таких успіхів. Зараз же, після знищення от високопоставленого кадирівця, очевидно, що в середовищі навіть і самої російської блогосфери, тобто є така, вже проглядаються ознаки паніки, тому що розуміють, що, ну, власне кажучи, тут, в Україні, безпечного місця для них немає. І отже, дивимося, як змінюється риторика, і вже вона перестає бути такою войовничо самовпевненою, я б так сказав. І от, до речі, і між самими воєнкорами також є вже ці непорозуміння і проглядається ця невпевненість. Звичайно, що ця невпевненість, вона передається і на особовий склад меншого рівня.
Тут, до речі, керівник спецпідрозділу «Ахмат» кадирівці, він заявив, що будуть знімати свої війська із Мар'їнського напрямку для того, аби шукати цього Делімханова. Це такий наказ Кадирова. А що, їм вже Мар'їнка не важлива?
Ну от і питання. І що, до речі, дуже цікаво, що якраз напередодні було показове таке підписання контрактів з Міністерством оборони, що, мовляв, тепер не буде ніяких добровольчих формувань, і тепер всі спецпідрозділи Кадирова, в тому числі Ахмат, урочисто підписували контракт з Міністерством оборони. Ну, а що значить для якогось підрозділу знятися з якоїсь ділянки фронту і, наприклад, перейти на якусь іншу ділянку? Тобто це самовільне залишення позицій, це фактичне дезертирство, і по ідеї Міністерство оборони і вище військове командування мало би відреагувати належним чином, і реакція може бути абсолютно різна, і від роззброєння, і віддати під трибунал. Тобто всі ці речі є абсолютно законними. Отже, тепер ми подивимося, наскільки ж, тобто що, власне кажучи, сильніше, або ж російський державний апарат і армія як головна його частина, або ж окремі воєнізовані формування, як, наприклад, Ахмат.
Давайте більш детальніше про саме події на фронті, про деокупацію наших територій. Хотілося б від вас почути більш широкий аналіз того, що відбувається нині. Росіяни заявляють про нову конфігурацію лінії оборони. Що це за такий новий термін?
Ну тут, бачите, тут вони винайшли так само чудовий термін, оця нова конфігурація оборони, дуже мені подобається. Так само, як, наприклад, отрицательне наступлення, або ж інші, коли вони змушені були тікати, тому що розуміли, що будуть розбиті.
Угу.
І зараз точно так само вони бачать, що перша, друга лінія їхньої ретельно вибудованої оборони, вона проломлюється, і змушені вони поступово якось пояснювати своєму ж таки особовому складу і суспільству, а як так сталося, що, ну от за даними, наприклад, німецького видання Bild, 95% резервів, значить, знаходяться там же, на передовій, тобто основні сили знаходяться на півдні, і нібито все заміновано, інженерні споруди укріплені, 9 місяців рилися цар окопи, розставлялися в ці зуби дракона, і ось тепер вони змушені говорити про якусь нову конфігурацію оборони, яка собою нічого нового не передбачає, а лише відхід на заздалегідь підготовлені позиції. Тобто це означає ніщо інше, як відступ з деяких своїх укріплених позицій. І це стається якраз у зв'язку з натиском наших сил оборони. Наприклад, на півдні ми бачимо таких три напрямки.
Отже, самі ж росіяни починають визнавати неспроможність, власне кажучи, ось цих своїх оборонних укріплень. Ну і, до речі, так само і підрив Каховської ГЕС. Тобто, що це означає? Це означає, що вони вже більше не покладалися на свої ж таки вибудовані лінії оборони конкретно на Херсонському напрямку. І для того, щоб спинити просування наших сил, тобто для того, щоб цих проривів, так би мовити, стало менше, скажімо, їх було б не 3, а 5, для прикладу, якщо брати там Херсонський напрямок. Ну, то вони вирішили просто-напросто затопити велику територію, тобто і цим скоротити лінію фронту на півдні на цілих 300 кілометрів. Тобто дарма, що втратили деякі свої підрозділи, дарма, що там досі плавають або ж лежать у воді російських солдат. Вони вважають, що така є військова доцільність, і це краще їм перекинути свої резерви якраз від Херсонської області на Запорізький напрям, от в район Оріхова, і таким чином підсилити саме той напрям. Ну, тобто це таке тактичне розв'язання питання. Звичайно, що на кілька тижнів це зупинить наше просування конкретно в районі Херсонської області, але глобально це не вирішить проблему російських військ і наявності все ж таки резервів. І тут слід згадати також і Бахмутську операцію, успішну нашу Бахмутську операцію з оборони, коли якраз завдяки от саме фортеці Бахмут ми поступово і планомірно ті так необхідні резерви для російської армії, які вона планувала задіяти вже в оборонній операції. Отже, вони і на Бахмутському напрямку не досягли якогось значимого успіху, попри свої декларації, що, мовляв, взяли місто. І на сьогодні, от для прикладу, в районі Бахмута саме сили оборони і різні підрозділи, ось ми бачимо чудові кадри 3-ї окремої штурмової бригади, там, де вони захоплюють панівні висоти і, власне кажучи, відтісняють як окупантів по флангам, тобто з північного заходу, з південного заходу. Отже, на всіх фактично таких ділянках фронту, якщо, ну, за виключенням хіба що в такого Лиманського напрямку в районі Кремінної, в лісах Кремінної, там сконцентровано велике угрупування сил противника, а все, що південніше, в принципі, українська сторона вже перехопила ініціативу, і сьогодні саме Україна нав'язує окупантам хід бойових дій. І саме російські війська сьогодні змушені стояти в обороні, відходити, десь, тобто шукати нові способи і намагатись вгадати, де ж Україна застосує головні резерви для свого основного прориву.
А фронт загалом може посипатися? Якщо так, то коли? Що має статися?
Нам не можна сподіватися, що буде швидкий обвал фронту. Тобто, дійсно, тут в цьому випадку буде грати роль такого системного тиску і планомірного нарощування якраз втрат для противника. І якраз там, де буде провалюватися оборона, можливо, це буде навіть не в одному місці, можливо, це буде в кількох місцях, ось там і будуть скеровані всі основні резерви. І тоді вже можна буде говорити навіть ще не про обвал фронту, а так про поступове проломлювання саме оборонної лінії противника і з подальшим її розширенням. Тобто наша мета залишається вся та ж сама – вихід до узбережжя Азовського моря, але водночас операції і на інших ділянках фронту цілком можуть бути успішними. Тобто і це чудово розуміє ворог. Треба розуміти, що такої ситуації, як була минулого року з Харківською операцією або ж з Херсонською операцією, коли ворог тікав, вже не буде. На сьогодні все ж таки на півдні та загалом по всій лінії фронту спостерігається вже достатнє насичення сил противника, тобто там задіяні вже мобілізовані, які, ну, власне, були залучені ще минулого року, ще восени. Отже, із зими вони вже фактично почали воювати, там дійсно вибудовані укріплення, тому недооцінювати противника не можна. Досить багато мін, багато артилерії, і це саме те, що спиняє стрімке наше просування. Тобто важка броньована техніка, ну, підривається, виходить з ладу, і, бачите, вже багато підрозділів змушені в пішому порядку штурмувати ті чи інші позиції противника, ті чи інші населені пункти. Звісно ж, бракує і літаків, і тому ми повинні підтягувати постійно фронтові засоби протиповітряної оборони, тому що росіяни активно застосовують якраз армійську авіацію, застосовують гелікоптери, і тому так, є перевага в кожної сторони.
Угу.
І тому це не буде легкою прогулянкою, це не буде легкою битвою. Тобто отак по 10, по десятками, сотнями метрів, кількома кілометрами, саме такими темпами і буде і надалі просуватися лінія фронту. Тобто ми і надалі будемо промацувати ворога, продавлювати його Але я нагадаю, що ще основні резерви не застосовані. Тобто часу це буде тривало в часі, тобто воно займе від кількох тижнів, можливо, навіть до кількох місяців для того, щоб повністю виконати завдання. І тому нам потрібно набратися терпіння і, звичайно ж, підтримувати наших захисників.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за таке розлоге пояснення і спасибі за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був із нами на зв'язку.